Операція Збройних сил України в Курській області триває вже другий тиждень. На диво усім військовим аналітикам, Київ закріплюється на російській території, а так звана контртерористична операція, яку у відповідь проголосила Москва, не виглядає надто ефективною. Ба більше, Росія стоїть на порозі політичної кризи. Докладніше далі. Провідний експерт Американського інституту вивчення війни Джордж Барос в ефірі Таймс Радіо звернув увагу на те, що Путін досі не оголосив ані воєнного стану в країні, ані загальної мобілізації. Також, на його думку, Москва перебуває на порозі політичної кризи через строковиків, які базувалися в Курській області. Нагадаємо, що російським законодавством строковикам заборонено проходити експедиційну військову службу. Ще за радянських часів, наприклад, організації матерів проводили протести та мітинги проти влади, коли та кидала строковиків в Афганістан. Потім подібні хвилі невдоволення спалахували за часів російсько-чеченських воєн. У свою чергу експертка Фінського інституту міжнародних відносин Мінна Аландер акцентує на тому, що Курською операцією Україна нагадала і Росії, і Заходу, що війна далека від завершення, і на кону стоять набагато більш глобальні виклики. Зокрема, не існує доступного рішення, заснованого на угоді. Навіть Дональд Трамп не зможе укласти чергову угоду, тому що немає статусу кво, до якого можна повертатися. До того ж, Росія зібрала навколо себе групу держав, а саме Іран, Північну Корею, Китай, які прагнуть кинути виклик домінуючій позиції Заходу та отримувати прибуток від продовження війни. Тож на цьому етапі війна розгорнула глобальне питання про те, чи переможе світовий порядок, заснований на правилах Заходу, вважає експертка. За її словами, зараз саме у Європи є чудовий шанс надіслати Кремлю і росіянам сигнал про те, що їм потрібно припинити насильство. Натомість західна допомога Україні в тому, щоб покласти край цій війні на сприятливих умовах, та інтеграція Києва до НАТО та ЄС має забезпечити оптимальні умови для боротьби з корупцією, зміцнення демократії, підтримки вже сильного українського громадянського суспільства. А це все зробить Україну загалом продуктивним членом майбутнього європейського безпекового порядку. Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.